Олексію, то які настрої в учасників акції?
Вітаю, Віто. Схоже, у лавах протестувальників проти підвищення платні на світло стався своєрідний розкол. Річ у тім, що невелика частина мітингувальників пристала на пропонування влади перенести протест із проспекту Баграмяна до Національної опери. Там їм дозволили мітингувати коли і скільки їм заманеться. Ті, хто пішов із Баграмяна, і самі були не проти, кажуть, так ліпше із міркувань безпеки, оскільки там немає загрози розгону.
Эта часть думает, что это не их борьба там, и что можно сделать это по-хорошему и сотрудничать с правительством, с президентом. Там много провокаторов, и есть там полицейские, которые в один момент могут просто избить людей.
Натомість ті, хто лишився на Баграмяна блокувати урядовий квартал, а таких переважна більшість, учинок тих, хто пішов на зустріч владі, засуджують і мають намір переконувати їх повернутися. Їхня позиція проста – жодних поступок владі, і влада піде на поступки.
Здесь правительство, здесь резиденция президента, и здесь наш парламент, если знаете, вот здесь. Вот. Так что, хочешь не хочешь, они увидят это. И увидят, и примут какие-то адекватные меры. Какие адекватные меры? Я думаю, они делают шаг назад. Я уверен, потому что не считаться с народом, имея, допустим, в примере там и Украину, они не посмеют.
Наразі сюди, на проспект Баграмяна, традиційно надвечір прибувають нові протестувальники. Приміром, учора цей проспект зібрав десятки тисяч люду. А річ у тім, що єреванська поліція напередодні пригрозила розігнати мітинг. І що із того вийшло, дивіться у нашому матеріалі. Єреванська поліція висунула протестувальникам ультиматум до 23:00 покинути проспект Баграмяна. В противному випадку пригрозила розгоном. Часу залишилося півгодини, але люди йти звідси поки що не збираються. Мітингувальники скандують щось на кшталт «разом і до кінця». Люди неабияк заведені. На стороні поліції з'являється панцерник та щільний кордон спецпризначенців. Усі у бойовій амуніції та зі щитами, ніби до чогось готуються. Депутати, співаки, актори та інші відомі у Вірменії люди беруться за руки просто між мітингом та поліцією. У такий спосіб сподіваються убезпечити людей від штурму. Атмосфера на проспекті напружена.
Вообще не страшно, вообще. Это моя страна.
Я должна бороться.
Но мы надеемся, что столько мозгов хватит, чтобы на этот раз хотя бы как бы не подняли бы.
На нас руку не подняли.
Хотя, конечно, вы сами понимаете, что это и, да, никаких гарантий нету, что не будет ничего, да.
Нет никаких гарантий.
Шеренга з відомих та авторитетних трохи відтісняє мітингувальників подалі від лав міліціянтів, аби не було провокацій. На перемови з людьми виходить заступник начальника єреванської поліції. Прохає розійтися, але марно.
Ну, вы видите, полиция периодически требует, просит, чтобы люди успокоились. Ну, вы же сами видите. Пока никаких мер не предпринимаем.
Час ультиматуму спливає, напруження зростає. Та раптом спецпризначенці розвертаються та ховаються за спецтехнікою. Натовп радіє. Усім стає зрозуміло, сьогодні розгону не буде. Частина протестувальників лишається на ночівлю просто на асфальті.
Будем оставаться до конца, пока они не будут решать правильное решение сделать, а потом мы уйдем.
Утім, на ранок люду суттєво поменшало. Кому на роботу, кому на навчання. На проспекті лишилося сотні зо дві. Та й поліція ніби послабила варту. Принаймні в оточенні лише жінки у формі. Напередодні влада Вірменії запропонувала компроміс. Подорожчання світла держава тимчасово бере на себе. Але протестувальники з цим категорично не згодні.
Деньги, которые будут выделяться в качестве дотации, чтобы закрыть эту сумму, будут выделяться из госбюджета Армении. Это значит, опять-таки, из кармана налогоплательщиков, с чем мы не согласны.
Єдине, на що погодились демонстранти, так це на прохання поліції вести себе тихіше після 11-ї вечора, аби не заважати мешканцям прилеглих будинків. З Єревана Олексій Сімаков та Володимир Тихомир. Програма «Вікна СТБ».